Із дня російського вторгнення в Україну до роботи одразу підключилися волонтери. Ось, наприклад, діяльність громадської організації «Жіночий легіон», яку створили ще в 2014 році жінки нашого міста, безпосередньо направлена саме на допомогу українським військовим. Продукти харчування, різноманітна консервація, випічка, засоби гігієни, ліки, одяг, матраци та ковдри, маскувальні сітки та багато іншого. Все, чого потребують військові, волонтери намагаються розшукати і доставити до місця. Також жіночий легіон намагається забезпечувати необхідним військових, які перебувають у шпиталях. Хоч діяльність організації направлена на допомогу нашим захисникам, але волонтери не відмовляють і вимушеним переселенцям, які приїхали до нашого міста і звертаються по допомогу.
Если у нас есть возможность, если у нас есть такие вещи, такие продукты, с которыми мы можем поделиться, да. Но в основном к нам обращаются именно с маленькими детками, и маленьким деткам мы не отказываем.
Наразі, говорить Олена, більше всього необхідні продукти харчування – крупи, смалець, сало, олія, мука, консерви, чай, цукор, кава, консервація. Адже сьогодні дуже важко щось купити, особливо у тих населених пунктах, де йдуть воєнні дії. Пані Олена завдячує всім, хто долучається до волонтерської діяльності.
Плетет сетки, приносит консервацию, всем, кто шьет, всем, кто вяжет, кто делится с нашими военными продуктами. Ми дуже вдячні нашим лозівчанам, ми дуже вдячні всім, хто допомагає нашим охоронцям, нашим військовим. Ми всі зараз боронимо нашу країну. І ті, хто на передовій, і ті, хто зараз в тилу, всі єдиним фронтом ми рухаємось до нашої перемоги.
Якщо хтось має змогу і бажання допомогти, звертайтеся до волонтерів. Вони завжди раді будь-якій допомозі. Вже п'ятий тиждень храми, громадські організації, підприємці, установи, організації та мешканці громади проводять активну волонтерську роботу, допомагаючи українським військовим, які захищають нашу державу, переселенцям, які вимушені були тікати від вибухів та обстрілів і прибули до нашої тергромади, а також постраждалим від ракетних ударів, які 22 березня завдав ворог по нашому місту.